Ми хочемо безтурботно дивитись мультики і радіти життю. Ми не хочемо, щоб пролилась людська кров. Ми не хочемо бачити сльози наших матерів. Я українець, і я хочу спокою та миру в своїй країні.
Всі ми різні.
Але ми всі громадянини однієї держави.
Нам потрібен мир для того, щоб не боятися, що в будь-яку хвилину над нами може пролетіти літак і кинути чергову бомбу. Ми не хочемо опинитися у становищі дітей Донбасу, які змушені були покидати рідні домівки і переселятися у інші регіони. Ми не хочемо повторення Великої Вітчизняної війни, коли загинули мільйони. І ми хочемо бачити Україну сильною, квітучою, мирною і незалежною державою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, Усміхнеться доля.
Йдуть місяці і роки без упину, і немало спливло в житті її води. Лише батьківщина, лише Україна залишиться в серці моїм назавжди. Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна нас всіх приведе до святої мети. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полю. Молю, Всевишній, нас не покидай, не покидай на мить моєї України. І рукою своєю нас оберігай. Оберігай, Ісусе, неньку Україну.
Ми за мир!